Електрокар, що викликає повагу своїм аристократизмом та довершеністю, королівський за призначенням і функцією. Повнопривідний електромобіль Jaguar I-Pace вражає потужністю і комфортом та за правом є володарем нагороди «Найкращий автомобіль Європи 2018 року», отриманої в рік виходу на ринок. Величезна перевага цього електрокара – його потужність – 400 кінських сил. 90-кіловатна батарея дозволяє долати на одному заряді понад 400 кілометрів. При цьому авто має дивовижно плавний та м'який хід за рахунок пневмопідвіски та трьох режимів висоти авто. Елегантний кросовер у вишуканому сірому кольорі призначений служити найвищим рівнем комфорту своєму власнику. Кожен контакт з автомобілем викликає всю гамму найпозитивніших емоцій. Повністю шкіряний салон, доповнений декором з алькантари у верхній частині авто. Вставки з благородних порід дерева ненав'язливо натякають на походження британського красеня. Панель керування вражає якістю зображення мультимедійного екрану. Камера 360 градусів дає повний огляд ситуації на дорозі, а завдяки проекційним зображенням водій, не переводячи погляду з дороги, може стежити за найменшими змінами як всередині, так і зовні під час руху. Панорамний дах додає простору і повітря в салоні. При цьому тоноване скло не пропускає яскравого освітлення, аби не створювати дискомфорту. В Jaguar I-Pace все продумано до дрібниць. Підігрів, вентиляція та пам'ять сидінь регулюються на додатковій панелі, як і чотиризонний клімат-контроль. Пасажирам позаду також суперкомфортно. Режими руху можна обирати кнопками або запрограмувати наперед. До речі, в авто є чудовий україномовний інтерфейс. Безключовий доступ, навігація, парктроніки, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції та рядності, датчики мертвих зон, світла та дощу, електропривід багажника, корисних опцій у Jaguar I-Pace просто безліч. Окремо варто зупинитись на аудіосистемі «Меридіан». Будь-який музичний супровід із нею – насолода для слуху. А система освітлення – це прояв усіх сучасних досягнень автомобільної оптики. Зарядні пристрої для швидкої звичайної зарядки йдуть у комплекті. А ще майбутній власник знайде в авто комплімент від виробника – спеціальний електронний браслет, який виконує функцію забутого вдома ключа. На це розкішне авто 2018 року випуску з пробігом 40 тисяч кілометрів зараз знижено ціну. І вона є найкращою серед аналогічних моделей в найбагатшій комплектації First Edition з пробігом на ринку України. Це ще один аргумент придбати надійний, престижний, суперкомфортний та потужний електромобіль. Авто знаходиться на майданчику у Львові за адресою вулиця Городоцька, 306, телефон 068 242 35 73.